Це те, що Трамп проголосив. Да? І проблема, яку він артикулює, яку він жестикулює, це проблема занепаду промислової Америки, там товарів так званого повсякденного вжитку, які Америка сьогодні не виробляє і не в спромозі виробити в достатній кількості, достатньої якості за привабливою для споживача ціною.
Угу. Угу. Угу.
Оці проблеми Трамп намагається вирішити. Ну, я вже не кажу про те, що є більш важливим для американців навіть, ніж споживчі настрої, а це проблеми, пов'язані з культурними особливостями американської нації, це ті наративи, які нав'язувала влада попередньо там демократичні, і це які стосуються гендерної політики, які стосуються там інших перекосів у цій сфері, це те, що Трамп зараз дуже жорстко рубає.